Команда МАТАДОР і Дем'янці.
Команді Дем'янців наш.
Друзі, сьогодні в Дем'янцях 27 вересня. Кубок захисників і захисниць України. Волейбольний турнір. Чудовий відділ молоді і спорту Переяславської міської ради разом із Дем'янецьким старостинським округом, спортінструктори чудово організовують і проводять турнірчики. Чудово, будемо дивитися. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати і бути присутніми. Слава Україні, друзі! Героям слава! І подачка от Дем'янець. Коронне слово буде от Дем'янець. Завізіруємо і будемо смакувати гру. Будемо смакувати свисточок. І почалося. Почалося на полі. О, це вже не смішно. Починає даже гуцилить. Ано-но, другий хлопок отхлопний. Хлопок отхлопний. О! 1-0 за дем'янцями. По однесенькому. Подача Матадора. Спортивна школа волейболу Матадора. Так що, друзі, узнавайте контакти, записуйтеся і дітки на волейбол, дівчатка, чудово. Тренерський штаб суперовий, друзі. Так що і результати будемо дивитися на площадочці. На площадочці. Сила от Дем'янець.
Нема нічого, ззаді приймай.
Сила Дем'янець. І прожурочки. Ех ти йо! 3-2 рахунок за Матадором. Але вже по три. Вже по три. Ілонка. Ох. Низенький. Скоросний. Скоросний. Ого! Оно!
Подачка. Беручка. Ох, перевод який. І гоцикають. Іх ти, що таке витворяють. Це ми бачимо. І. Ну-ну-ну, черки отчеркни. 5-3 за Матадором. Оно-но. Оно-но, що витворяють. Оце вам і. Оце вам оце ну. Подачки. Чудове. І рахунок рухається. Уже 4-6. Трошки дем'янці будуть нагонить. Нагонить. МАТАДОР. Нагонить. О, нагонять. Нагнать одне, а погнать. Рахунок зовсім друге. І це ми будемо бачити. Наженуть чи поженуть. Ох, добріще. Кидочки. Ананочки. Подача. Хороший. МАТАДОР. МАТАДОР. Оно що творять. Отворяють. Оно-но, ай, що витворяють. По сім. 7-7. <laughs> По сім. Уже 8 за Матадором. Кубочок захисників і захисниць. І це всі вони на полі, друзі. Що там? Ох! 10-7. 10-7 за Матадором. Ох! Оно-но! Оно-но! Хороший. Хороший аут. Ой, хороший, м'якенький.
М'якенький. Оно-но. І вспівай погиготіть по 10. М'якенький по 10. Це мовби раки велике по 5, а маленьке по 3. А тут уже 11-10 за дем'янцями. Хороший прийом. А беруть, а беруть. Оно-но. Оно-но витягують. З-під трави і на траві 12-10. Не схотіли брать. Що там? Що там? Чудово. Ох, підскок, підскокни. 13-11 за дем'янцями. За дем'янцями, але ж матадорці не дадуть. Може, не дадуть. Не дадуть розговіться. Бо тут просто так не ловиться м'ячик. Я ж казав, не ловиться. Хороша подача, потужня. Їх, прожурка, прожурна. Подача. Ай, оно-но, замашки. Замашки. МАТАДОР м'якенько не добив. 17-13, перша партія йде. Але рахунок не за Матадором поки, друзі, поки можливість є спасти перву партію, спасти. Або. Ой, хорошо. Подача. Хорошо, прийом. І кидочки. Як тільки напосужують. Ось. Ось напосужують. А розпосудить. Куди? Ох, і блок, і блок. 18-14 за дем'янцями, друзі. Ох, тоже замашок був, замахний. Подача не подална.
Що там? Потужній. Потужній. 16-19. За дем'янцями. 20-16. Подача. Контрольний. І є перша партія за дем'янцями. За дем'янцями. Друга партія розпочалася. МАТАДОР. І вже 1-0 за дем'янцями. Стартували. Ой, чут. Оно! Оно-но! От вам оно-но. Спорненький був. І це чудово. Що єсть. Що спорне. О, і поза, поза, поза. Подача. І хлопочки. От хлопеньки. Хльостки. От хлистки. Що там? І там воно затяжка. Затяжна. Оно. Подача. Матадора 2-1, за ним рахунок. За ним рахунок. Тепер по два. По двояці у кожної команди. По двояці очок. Ой. По три. По три очечки друга партія. Плавненько вона на плаву. 4-3. Подача Дем'янець. О, хорошо. Ех ти, ні. Ух, подача! Подача, Рома. Подача убивна. Ох ти, не. 6-4. За дем'янцями. Подачка хороша. Хороша. Откидна. О, і хлопочки є. Є і хлопочки. Є. Є. О! Подачка. О, неподавна, неподавна. Що там? Прийом. Прийом.
І тут прийом. А там. А там ні. 6-7. За дем'янцями. 8-6. Подача Дем'янець. Дивимося.
Мама дзвонить.
Угу. Ух ти, прожорка. Подачка. Що там? Ой, чудово. 9-7. За дем'янцями. Починають розговлятися. Поки не дуже. 8. 9. Подача Матадора. 8-9. О! Сила. Розговілись. Що там? Оно-но. Отдача з прильотом. Ах, заляпун. Чудовий. О. Подачка. Подачка. І підскоки є, даже підскоки. Отскокни 12-8 за дем'янцями. 12-8. Можна трошки попротивиться Матадору і получається. Трохи спротивиться. Чи це? Ой, супрот. А. 9-12. Подача потужня. І все хороше. 10-12. 10-12. Подача. Хороші подачки. Ех ти, я, чудово. <laughs> 10-13. Дем'янці виграють друга партія. 14-10. О! Обдурить. Не обдурив сітку. І м'ячика теж. Не обдурив. А чудовий замах. Їх пропоров. Але беруть. Беруть. І... Ні, хороший. Подачка. Воно нам м'якенько. І ліва, і ліва, і права. Получається. Ах, ти диви, вийняли, вийняли. І нога, нога. Уй-ю-ю.
Да. Оце вам і двіжуха пошла, друзі. Двіжуха. 13-15. За дем'янцями. За дем'янцями. Подачка. Чудова витяжка. Витягла. Ой. А це втягують. Не втягується поки. Поки не втягується. А треба втягувати, бо рахунок не на користь Матадора. Треба оттягувати. Рома. Що там? Ох, а який прийом! Оно-но! І оно! Подача. 14-16. Ух ти, да що це таке летіло, як бомбовоз? 15-16. От вам. Я ж казав, Матадор. Не чіпайте Матадор. Во 15. По 16. По 16 не чіпать, бо буде біда. Подача. Подача. Ана! Яка хитрюща. Хитрюща. Ана-на. Що там? А там. А там підскоки. За отскоками. От вам. Ох, черки, черки. 17-16. Уже за Матадором. Перерив. Конференція. Друзі, друга партія 18-16 уже за Матадором. Уже прожурюють 19. Уже 19-й вийшов у площадочку. І підскок. Що там? Ох, чудовий 20-й зальот. От вам контрольний от Матадора. І беруть. І беруть. О! О! Ні-ні-ні, досику, ні. Чудово, чудово. Буде третя партія, друзі. Будемо дивитися. 1-1 по партіям. Друга партія за Матадором. А будемо дивитися третю.
Розпочинається третя партія. Хто прийде швидше до фінішу, той і далі буде стартувати за кубочок. За кубочок. Подачка. 1-0 за Матадором. Але це третя партія. Треба і одній, і другій команді. Очечки. Очечки. Потрібне. Воно підвисає. Оце. Оце завис. Оце завис. Пошов. Пошов. І. Ох, оце ляпуха. Ляпуха хороша. Ой, хороший. Обоюдний. Хапунець. Хапунець. А тепер. Ой, хороша дєва. По два. По 2 бали. По два очка. Третя партія. Ого-го. Ого-го. Ех, чирк хороший, Ілонка, подача бомбезна. Потужня знов. Ой, чудово! 5-2 за дем'янцями. Це вже щось. Але ж ми знаємо, і МАТАДОР не відпустить, тільки мить припустить. 3-6. Подача Матадора. Хороше. Хороші удари. Ой, чудове. 4-6. Ого-го. 7-4. Ого-го. Подачка. А який чудовий. Подача.
Хороший, хороший. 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 Шостий. Проти восьми Дем'янецьких. Дос. Тренер по волейболу Матадора. Вадим. Ой, беруть. Беруть. Хороший. Хороший. Третя партія до 15, друзі. І рахунок 10-6 на користь дем'янецької команди. 10-6. Хто? Хто потягне, а хто витягне? Ех! Потужний, хороший. Хороший подавний. Оно. Оно. Ех ти. 8. 11. За дем'янцями. Що там? Чудово. Підскоки. Оно-но. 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 9-11. 12. Неподачка Матадора коштує очечка. Що там? Що там? Ой, хороший. 13. 9 за дем'янцями. Чи вирве, чи надирве, чи отхватить, чи не хватить. Будемо дивитися далі. 10-13. Подача Матадора. Все рішиться. Тута, тута. Ой, хороший. 12-13, друзі. І це вже може бути. Ой, хороше. Хороше. Контрольний м'яч за дем'янцями. Проти Матадора. Хто зробить концовочку?
13-14. 13-14. І взяли. І тут беруть. І там витягують і втягують. 14-14, друзі. МАТАДОР, Дем'янці. Я ж вам казав, що просто так отскоки, підскоки не будуть. Треба. Треба. Контрольненький знову. 15-14. Беруть. І тут. Ох ти йош! Хороша справа! Третя партія за дем'янцями проти Матадора. Чудове команди. Вітання обом командам. Удачі і дякуємо Збройним силам України. Дякуємо організаторам турніру, захисників і захисниць України. Удачі всім!